Цей бус їздить.
Я бачив, як ніхто не тягнув, воно стоїть, один тягнув.
Працівнику поліції просто треба було показати.
Ось такий номер заповніть. Ось цю людину заповніть.
Цей колега другий був би показав, і все,
Ось цей, ось цей.
Ну, а якщо в нього немає?
Придивіть свої документи, будь ласка.
Зараз, я вам не зобов'язаний.
А я вам То есть я вам зобов'язаний, а ви мені не зобов'язані.
З вами
А ви
А Конституцію України знаєте?
Ну, а чого ви не зобов'язані?
З вами розмовляв.
З нами ніхто не розмовляє, ми розмовляємо з вами, а не з вами.
Покажіть.
Чого ви, коли поліцейський розмовляв, ви
Покажіть, будь ласка, щоб героїв України знали в лице люди.
І не дали хлопцеві ні вийти, нічого. Чого ви так зробили?
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Да, ну так руки в брюки, я не знаю, моя хата з краю.
А чому, хлопці, дивіться, чому ви тільки що такі були герої, а зараз все, вже навіть документи не можете показати?
Та вас даже ж немає ніяких документів.
Ну, що герої, що? То зі мною поспілкуйтеся.
То з тобою спілкуюсь.
Дивіться, є війна в державі, є закон про мобілізацію. Да? Я вам повідомив, що кожен громадянин, щоб усі чули, чого ми до людини пристали, зобов'язаний при собі мати паспорт і обліковий реєстраційний документ, правильно?
Так.
Стаття 32 Закону України про національну поліцію зобов'язує кожну особу від 18 до 60 років на вимогу працівника поліції пред'явити паспорт і документ, який по реєстраційний обліковий документ.
А тепер дивіться.
Два товариша, почекайте. Два товариша більш-менш сознательно пред'явили документи. Все, стоїть третій герой. Я нічого не буду показувати, ваше посвідчення фуфло.
Я не герой.
Що там?
Не казав він фуфло.
І розказує людина, почекай.
Ну, не казав же Ну він же ж не казав фуфло.
Я ж з вами спілкуюся. Ні, він же скаже, що це не посвідчення в мене.
Ну не казав фуфло.
А? А що?
Не казав фуфло.
Не дійсно, ще що все остальне.
Ну, не фуфло ж.
Почекайте. Оце посвідчення видала держава всім працівникам поліції в Україні, да? Всі цим посвідченням користуються. Два рази пред'явив, два рази, блядь, сказав, чого я до людини підійшов. Все, ти чого не там, а чого він не там?
Питань немає, він неправильно щось зробив. Наш ти наручники надів?
Ні, чого? От тому що я йому повідомив.
Почекай, питання.
Мене Я.
Хто тут потерпілий? Один? Ось все. Йому треба щось подивитися.
Руку ламали і палець зломаний.